Друзі, вітаю! За моєю спиною Володимир Ілліч. А я обрав цього разу на виборах у Молдові поїхати на південь. Це Гагаузія, автономія, місто Комрат, навколишні території. Дуже специфічна якби історія тут. Наприклад, рік тому на референдумі, який опитував молдован з приводу можливого вступу до Європейського Союзу, 94% жителів тут місцевих проголосували проти. Явні проросійські настрої. Ну, звичайно, важливо бути тут спостерігачам, їх тут багато з різних інституцій. Поки все спокійно на дільницях, якихось великих ексцесів немає. Я думаю, що результат виборів вирішить явка. Де вона буде вища, наприклад, в тих територіях, які голосують за проєвропейський вибір, це Кишинів, навколишні райони прилеглі, плюс діаспора, або ж, наприклад, північ Молдови, де українці завжди голосують за проросійські сили, на жаль, і от Гагаузія в тому числі. Якщо тут буде явка більша, то є, на жаль, така ситуація, що можуть перемогти проросійські сили. Подивимося сьогодні підрахунок і подивимося завтрашній день, адже опозиціонери, проросійські опозиціонери вже закликали до мітингів, до непокори. Завідомо, да, ще без результату, власне, виборів. Тому працюємо, а для України важливо, аби Молдова підтримувала нашу державу, аби тут не був відкритий Південний фронт, аби тут кацапи не почувалися себе впевнено. Зараз вони не почуваються. Тому працюємо.